Бєлгород від самого ранку відзначає перемогу Путіна святковими вибухами. У Росії заявили про нову атаку Бєлгорода вранці в понеділок, вісімнадцятого березня. У Міноборони Р Ф відзвітували, що спробу атаки із застосуванням реактивної системи залпового вогню Р М сімдесят «Vampire» було відбито. Черговими засобами П П О десять реактивних снарядів знищено в повітрі над Бєлгородською областю, заявили у відомстві. У російських пабліках тим часом мер міста Валентин Демідов повідомляє, що під час оперативної наради уряду регіону повідомив, що під час ранкового обстрілу Бєлгорода одна людина постраждала, пошкоджено один приватний будинок, місцевий склад, дві машини та автобус. Ну а більше про наслідки розказують місцеві мешканці.
Вот так прилет попал в мою машину. Да и не только тут на стоянке, вот все машины посекло. Здесь тоже четенько разбило все. Так что будьте осторожны. Всем мира.
Тим часом російські добровольці заявили, що зайшли у населений пункт Горьковський Бєлгородської області. Бійці захопили будівлю місцевої адміністрації. Підрозділи російських визвольних сил разом із добровольцями Чеченської республіки Ічкерія зайшли до населеного пункту Горьковський на території Р Ф та захопили будівлю місцевої адміністрації. Бійці Сибірського батальйону також опублікували фото з російським триколором та табличкою місцевої адміністрації. Окрім того, прапори Сибірського батальйону та Р Т К підняли у селі Козинка Російської Федерації.